Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск або завтра, або післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. З Іспанії до України прибули перші системи протиповітряної оборони «Ховк». Про це повідомив міністр оборони України. Іспанія обіцяла Україні 6 зенітно-ракетних комплексів середньої дальності американського виробництва МІМ-23 «Ховк». Ці комплекси здатні виконувати завдання протиракетної оборони. Мобільний ракетний комплекс протиповітряної та протиракетної оборони середньої дальності МІМ-23 «Ховк» пройшов кілька модернізацій. Перший варіант ЗРК мав дальність ураження цілей до 25 км та по висоті майже 14 км. Після модернізації максимальна дальність перехоплення цілей зросла до 40 км та по висоті до 20 км. На зустрічі міністрів закордонних справ НАТО у Бухаресті союзники оголосили про передачу Україні артилерії та снарядів калібру 155 мм, а також бронемашин. Про це повідомив міністр закордонних справ України. Як він сказав, я не можу все це озвучувати, але серед цих позицій є і артилерія калібру 155 мм, і снаряди до неї, і бронемашини. Це вже незабаром приїде в Україну та посилить наші збройні сили. Міністр також наголосив, що подякував усім державам, які були одностайні в тому, що вони будуть з Україною стільки, скільки це буде необхідно. На зустрічі також було оголошено про нові внески країн у нашу енергетичну безпеку. Це трансформатори, генератори, зброя та зимова форма. Пентагон уклав контракт із компанією-виробником ЗРК «NASAMS» на виробництво зенітних ракетних комплексів «NASAMS» для Збройних сил України на суму понад 1 мільярд 200 мільйонів доларів. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Мова йде про 6 комплексів протиповітряної оборони. До угоди на 1 мільярд 216 мільйонів доларів входить виробництво пускових установок ЗРК, супутнього обладнання, запасних частин, навчання українського військового персоналу, який буде оперувати комплексами NASAMS та інші послуги. Таким чином, Вашингтон сумарно поставить Україні 8 таких нових комплексів протиповітряної оборони. Ці ЗРК NASAMS включені у пакет військової допомоги Сполучених Штатів на 3 мільярда доларів, який був оголошений 24 серпня поточного року. Берлін планує передати Україні додаткові зенітні самохідні установки «Гепард». Про це йдеться в оприлюдненому списку допомоги, який щотижня оновлюють на сайті німецького уряду. Цього разу в запланованих поставках з'явилися 7 зенітно-самохідних установок «Гепард».
Наразі Україна має 30 таких зенітно-самохідних установок від Німеччини. Зауважимо, що німецька компанія після придбання іспанського виробника боєприпасів планує найближчим часом налагодити там виробництво 35-мм боєприпасів до зенітних установок «Гепард». У переліку переданої допомоги, яка надійшла від Німеччини, є броньовані мостовкладальні машини та запчастини для гелікоптерів Мі-24, а також 10 надводних безпілотників і 14 тисяч спальних мішків. Рада міністрів Італії на засіданні одноголосно ухвалила декрет про продовження постачання озброєння Україні. Про це повідомило італійське видання. Для підтримки України окремої згоди від італійських законодавців не потрібно. Відповідно до декрету, військова техніка і обладнання будуть надаватися Києву для боротьби за свою свободу та незалежність протягом усього 2023 року. Але щоб цей декрет набув чинності, його ще має схвалити парламент Італії. Українські артилеристи опублікували фотографії своєї роботи, на яких точно видно італійські гаубиці FH-70. Про це повідомляє офіційна сторінка прес-служби 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. На їхнє італійське походження вказують артилерійські тягачі. Вони поставлялися у комплекті з гаубицями. У травні італійське видання повідомляло про передачу на озброєння Збройних сил України причіпних саморухомих гаубиць FH-70. Артилерійські установки надійшли в рамках третього за рахунком пакету військової допомоги для України. FH-70 – це саморухома гаубиця калібру 155 мм. Фінські колісні бронетранспортери надійшли на озброєння морської піхоти Збройних сил України. Військові продемонстрували взаємодію з бронетехнікою під час занять на полігоні з удосконалення володіння зброєю. Вперше у підрозділах Збройних сил України такі бронетранспортери були помічені у вересні. Їхні фото опублікували у своїх соцмережах українські військові. Ймовірно, цю техніку Збройні сили України отримали з запасів фінської армії у рамках одного із пакетів військової підтримки України. БТР озброєний великокаліберним кулеметом 12,7 мм. Корпус бронетранспортера зварений з сталевих бронелистів. За весь час виробництва цих БТР було випущено приблизно 1000 одиниць. Українські військові використовують італійські міномети калібру 120 мм МОД-63. Військові кажуть, італійські міномети значно легші за аналоги, тож набагато мобільніші. Як сказав військовий, від аналогів він легший в два рази, його можна перенести в чотирьох по одній деталі. Він розбирається, найважча частина важить приблизно 35 кілограмів. Він не важкий, мобільний, його можна завантажити в машину і перевезти. Військові розповіли, що МОД-63 доволі універсальна зброя. До міномета підходять будь-які міни калібру 120 мм.
Військові інженери та волонтери України розробили ударний комплекс для Збройних сил України «Інквізитор». Зазначається, що ударний комплекс «Інквізитор» зможе дуже влучно і швидко уражати ціль. Характеристики безпілотника: максимальний час польоту 35 хвилин, максимальна висота польоту 4 км, вага бойової частини до 8 кг, вага дрона приблизно 10 кг, 32-кратна камера з оптичним зумом власного виробництва. Для боротьби з дією засобів РЕБ основні частоти управління дублюються в доповненому діапазоні. Ця платформа спроможна буде нести на собі дві міни калібру 82 мм, а її бойовий радіус сягатиме 25 км. Міжнародні резерви України на 1 грудня становили 27 мільярдів 950 мільйонів доларів та перевищили довоєнний рівень, про це повідомляє прес-служба НБУ. Зазначається, що на ранок 24 лютого міжнародні резерви становили 27 мільярдів 400 мільйонів доларів. У листопаді резерви зросли на більш ніж 10,5% завдяки ритмічним надходженням міжнародної допомоги на тлі менших обсягів чистого продажу валюти Нацбанком та помірних боргових виплат країни в іноземній валюті. У регуляторі додали, що впродовж листопада динаміку міжнародних резервів визначили, зокрема операції з управління державним боргом. Також на резерви вплинули операції Нацбанку на міжбанківському валютному ринку. Крім цього, на резерви вплинула переоцінка фінансових інструментів внаслідок зміни ринкової вартості та курсів валют. Харківські механіки перетворили радянський позашляховик на електромобіль для українських розвідників. Автівка, створена харків'янами Кирилом та Андрієм, здатна проїхати на одному заряді приблизно 200 кілометрів бездоріжжям. Слідкувати за станом батареї можна онлайн через смартфон. Автомобіль також не видно в тепловізор через те, що немає двигуна внутрішнього згоряння, а також вузлів і агрегатів, які нагріваються, ті, які трохи нагріваються, закрили. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск або завтра, або післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.